Зранку середи на площі Тахрір не вщухають протести. Від учорашньої юрби, яка налічувала десятки тисяч єгиптян під час промови маршала Тантаві, тут залишаються кілька тисяч найбільш наполегливих маніфестантів. Вони не мають наміру піти звідси, аж поки військовий уряд не назве точну дату проведення президентських виборів. У ранкових сутичках загинула одна людина.
هم بيولعوا في البيوت هناك وبيقولوا إحنا اللي ولعناها.
Вони підпалюють будинки і кажуть, що це робимо ми.
بيضربوا من امبارح بالليل، من الساعة أول ما جيت من المغرب لحد الفجر عمالين يضربونا بمولوتوف ورصاص حي.
Вони кидали по нас коктейлі Молотова і стріляли справжніми кулями. Деякі з нас почали кидати камінням у поліцейських, коли ті стали надто агресивними. Але ми не вважаємо, що чинимо злочин. Винний у цьому маршал Тантаві, який нічого не робить для нас, а сидить у своєму кутку і дивиться на все, що коїться, кажуть розгнівані протестувальники. Увечері вівторка маршал Мохамед Хусейн Тантаві пообіцяв провести вибори до кінця червня наступного року і навіть запевнив, що Вища рада збройних сил відмовиться від влади після проведення референдуму.
المصلحة العليا للبلاد فوق كل اعتبار، وإنها على استعداد تام لتسليم المسؤولية فورا والعودة إلى مهمتها الأصلية في حماية الوطن.
Проте народ не вірить у обіцянки. Колони мотоциклів та машин швидкої допомоги відвозять поранених від місця подій. Проте деякі завзяті протестувальники навіть після поранень прагнуть залишатися на площі. Волонтери надають першу медичну допомогу. Правоохоронці перешкоджають людям дістатися до будівлі МЗС поруч з площею Тахрір. Їхні дії лише провокують маніфестантів на більш рішучі акти протесту.